Сьогодні тисяча тринадцятий день повномасштабного вторгнення російських військ на територію України. десять років, дев'ять місяців та десять днів війни. Кожного дня ми шануємо військовослужбовців, які захищають нас. І сьогодні від імені Президента України та міністра оборони України передадуть відзнаки начальник Кременчуцької ер ве а Олександр Аленін та начальник Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Олександр Мазніцький, молодшому сержанту запасу Волкову Євгену Євгеновичу, який проходив військову службу,
Дякую. Ти герой, ти молодець. Давайте ми тобі, а не одінемо, бачите? Квітами.
який проходив військову службу за контрактом з дві тисячі шістнадцятого року у п'ятсот третьому окремому батальйоні морської піхоти і був командиром відділення безпілотних літальних апаратів.
Це можна одіти.
За героїзм, за самовіддані дії, проявлені у боях з російськими окупаційними військами, особисту мужність при захисті державного суверенітету та територіальної стійкості України нагороджується відповідно до указу Президента України від п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року відзнакою Президента України за оборону України, а також відповідно до наказу міністра оборони України від четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року нагороджується відзнакою міністра оборони України за поранення. Слава героям України!
Народився я в місті Маріуполь. От. Потім працював на заводі «Азовсталь». Е, Потом сократили меня. Ну, посмотрел на военных і сподобалось. <laughs> Пішов у військкомат, хочу, сказав, що хочу служити. І запропонували або В Д В, або, або морська піхота. От, сказав морська піхота, почав я служити у
Скільки було?
шістнадцятому шістнадцятому році. році. <clears throat> От, рік прослужив там, потім перейшов на, в, у місті Маріуполь. Потім звільнився, Около трьох місяців побув на гражданці і потім знову пішов <laughs> служити. Тому що якщо пер- перший раз вже спробували служити, то вже все, якась ма- манія назад хочеться. <laughs> Мы были в Верхнеторецком, это перед полно- полномасштабкой мы туда же заехали. Вот. Командир наш говорил, что вот готовьтесь, что, скорее всего, что вот будет полномасштаб... полномасштабне вто- вторгнення. І потім все ж почалось. Мы начали отступать э, в сторону Мариуполя, ехать на помощь. И в итоге сами попали в кольцо. Ну, слава богу, у кольца дырявые, <laughs> так сказать. И вышли. Правда, много людей полегло в тот день. Это ж в Херсонском, э, в Херсонской области, в, э, в Понятівке э, отримав поранення, коли виносив дрон, попал под обстрел. И получается, один осколок залетел мне в колено, а второй, по- получается, он- дрон с вогами был, и один осколок попал в вог, и он у меня в руках взорвался. Броня так себе была и пробила ранение сердца, ушивание, кусочек легкого отрезали и вот ж руки. Ну, потім шесть месяцев по больничкам, и вот сейчас я здесь.
Про Маріуполь, може, скажете пару слів про своє рідне місто.
У вас залишилось там житло, родичі?
Да, ну, конечно, слава богу, целое. Да, приходили ж эти орки ко мне домой, перевернули весь дом, вырвали дверь. Что, скучаю за домом. Надеюсь, надеюсь и верю, что мы вернем свои территории. Жаль, что в плохом виде, но все равно.